Доброго дня! Сьогодні ми розберемо, що краще придбати для невеликого господарства, чи то мотоблок, чи то трактор, чи то міні-трактор. Ну а про все по порядку. Давайте розберемо, почнемо з того, які види мотоблоків існують. Мотоблок легкий, мотоблок важкий, типу як цей, мототрактор, міні-трактор і трактор. Взагалі, що ж краще придбати? Ну, дивіться, перш за все, треба відштовхуватися від грошей, які у вас є. Якщо ми беремо до уваги легенький мотоблок, то це буде в ньому дві швидкості, дві вперед, одна назад, і він буде коштувати приблизно 500 доларів. Такий мотоблок я можу рекомендувати тільки для тих людей, в кого землі досить мало, хто живе, можливо, в місті, можливо, в селі і там обробляє приблизно сотих 10-15 городу, тоді да, такий мотоблок, легенький мотоблок можна брати. До його конструктивних мінусів це коробка, дві передачі, все, діапазон швидкостей досить обмежений, ви не зможете виконувати велику кількість робіт, навіть якщо взяти до уваги підорювання картоплі на першій швидкості, то він буде їхати досить швидко, і ви навіть не будете вспівати підорювати якісно картоплю, вона буде різати. Різати буде отакою лапою. Якщо будете підорювати, воно якісно діло не буде. Кроме що там якось так-сяк поріжете половину. Ну, що він зробить, то це перевозки, грузоперевозки, прицеп потягає. Він доволі потужний, да, прицеп буде тягнути. Але ж все-таки його вага, він буде важити там 100 кг до 100 кг легенький мотоблок із водяним тим, ой, не водяним, а повітряним охолодженням. Дві швидкості. Ну, а що він зробить, це фрезеровку більш-менш нормально, у два ряди можна пофрезерувати ним для себе город. Да, він це зробить. Все остальне, грубо говоря, фрезеровка і тягання якогось прицепчика. Да. Оце для таких робіт він підійде вам. І недорогий, 500 доларів. Можете купувати. Якщо ж у вас землі трошечки більше і вам потрібно більш широкий спектр обробітку, то ми дивимося вже на тяжкі дизельні мотоблоки. Ну, і ти дизельний, і цей, в принципі, дизельний. Оце перед вами мотоблок із водяним охолодженням зі швидкостями. Ціна на нього десь зараз 1200-1300 доларів, в залежності від того, чи фреза є, чи немає. Цим мотоблоком ви вже зможете набагато більшу кількість робіт зробити і підцепити до нього косарку, і підцепити до нього ось таку лапу, і трусілку-вибиралку, і, ну, досить і досить багато всього можна прицепити до нього.
Також має велике значення, що тут є шків, до шківа накидається ремень, і вже можете якусь навіску цеплять. В принципі, цей мотоблок ми використовували для того, щоб сфрезерувати. Він досить якісно фрезерує. Фреза тут цепляється не так, як у маленьких мотоблоках замість колес, а фреза цепляється і ззаді. Набагато краще фрезерує, можна за один прохід якісно сфрезерувати. Для кого ж купляти цей мотоблок? Дивіться, в кого є, наприклад, 10 і більше сотиків землі, там до 50, грубо говоря, можете брати спокійно такий мотоблок. Тягає він вантаж тону, спокійно цей мотоблок тягне. От провірено вже, піску нагружається тона, навіть переміряли і пшеницею. По вісам нагружається тона, спокійно цей мотоблок тяне. Але ж все ж таки є і мінуси його. Мінус заключається в тому, що з ним дуже важко працювати. Він важкий. <clears throat> І якби ви просто ним будете угробляти своє здоров'я таким тяжким мотоблоком. Да, він буде робити багато дуже роботи, але з ним працювати доволі важко. Можете купувати, дивіться самі. Майте на увазі. Наступне іде розділ мототрактор. Мототрактор. Це не трактор, це не міні-трактор, мототрактор. Той же самий тяжкий мотоблок, той же самий абсолютно, але на чотирьох колесах. Так же само привід ремінний. Трошечки більше важить. Якщо цей мотоблок важить там 200 кг, то мототрактор буде важити там 400 кг, 500 кг. Да, на ньому працювати всі роботи ті самі, що й виконує цей мотоблок, можна на ньому виконати. Навіть трошки більше зручніше на ньому буде виконувати ці роботи на мототракторі. Можна вже підцепити плуг, в залежності від того, у більшості там навіски немає, гідророзподільника цього немає. Якщо дешевше буде, там він буде коштувати тисячі дві, дві з половиною. Якщо ви будете брати дорожчі тисяч за три, там уже навіска буде, там уже можна підцепити і плуга доволі якісно зорати, до речі, от такими мотоблоками і мототракторами без гідророзподільника, без навіски, ви якісно оранку не зробите. Ото будете крутити, як не як, довбать, але якісно нічого не вийде. Глибоко якісної оранки на мотоблоці не буде. Мототрактор можете купувати. Коштує він Приблизно 3000 доларів, але ж все ж таки це є неповноцінний трактор. Неповноцінний. Він підійде вам, якщо ви будете обробляти там, ну, приблизно хай гектар 2. От ви можете, це 2, це і так дуже багато на ньому. Просто плюс його, це той самий важкий мотоблок, але на ньому простіше управляти. От і все. Просто що ви будете сидячи на ньому виконувати цю роботу. Якщо за цим ви будете ходити, то на мототракторі ви просто будете сидіти на ньому. На мою думку, цей би трактор я не купував би, мототрактор. Я б лічно для себе не купував би його ніколи, оскільки його ціна доволі така висока. Його ціна 2,5-3 тисячі. 3 тисячі. От, про це ми трошки поговоримо пізніше, що можна придбати за 3 тисячі. Наступна категорія йде міні-трактори. Да, міні-трактори стоять від 5 тисяч. Такі, ну, кентаври, форте, 5 тисяч доларів. Якщо ми беремо більш якісний дорогий сегмент, то це ДТЦ, Lovol, Донфенг, це десь вони будуть коштувати 7 тисяч доларів. Да, якісна техніка, доволі надійна, зарекомендувала себе, але ж все ж таки ціна 7 тисяч доларів. В кого є, віддали і забули про ремонти, про все інше. Прекрасна, чудова техніка буде. Якщо ж у вас таких грошей немає, у вас там є 500 доларів, 1000 доларів, 2000 доларів, що ж краще купити? На мою суб'єктивну думку, якщо вам не шкода здоров'я, можете купити мотоблок. Ціна від 500 доларів до 1000 доларів. Якщо ж я б трішечки дозбирав би грошей, трішки, насбирав би 3 тисячі і купив би повноцінного трактора, типу оцього, як у мене, Т-25. От такий трактор можна придбати зараз. Вони багато не коштують в залежності від стану 2,5-3 тисячі доларів. От за 3 тисячі можна купити більш-менш нормальний. Абсолютно весь спектр робіт повноцінно, якісно він буде виконувати. Єдиний мінус в тому, що роки він може зламатися. Але от із свого користування я вам скажу, деталі стоять копійок, деталі на цей трактор стоять менше, аніж на оцей мотоблок. Тут таких поломок особливо не буде. Просто по ізносу. Ізнос поршневої, повністю поміняти поршневу там з кольцями і з гільцями, то це буде стоїти 6 тисяч гривень. Повністю новий мотор, считай, що 6 тисяч гривень. По коробці також шестерні, там воно недорого стоїть. Все остальне це чисто візуально. По цьому трактору йде косметика. От. На мою думку, якщо у вас є 2,5-3 тисячі доларів, набагато краще купити ось такий от трактор, аніж купувати мототрактор. Набагато краще, тому що мототрактором ви зробите набагато менше. От трактором Т-25, там Т-16 ви зможете зробити, обробити порядка 5 Ну, якщо я скажу 10, то це, напевно, буде досить багато. От важкувато на ньому буде обробити 10 гектарів, але 5 гектарів спокійно, легко, усіх видів робіт. Оранка, фрезерування, дискування, боронування, садіння повноцінної сівалки, все зробите ось цим от трактором за невелику кількість грошей 3000 доларів. От такі сьогодні вам дав рекомендації. Вам, звичайно, вибирати самим, що потрібно, але я ж кажу, якщо є бажання, то краще трішечки підсобирати грошей і купити вже повноцінний трактор за 3000, аніж мотоблок, чи то важкий, чи то легкий, чи то мототрактор.